Фірма «Екран віконні конструкції» – це сучасне підприємство з виробничою потужністю більш ніж дванадцять тисяч метрів квадратних віконно-дверних виробів в місяць. Заснована в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році в місті Стрий Львівської області. На даний момент фірма є одним з лідерів віконного ринку західного регіону з розвинутою офісною та дилерською мережею, яка дозволяє пропонувати продукцію максимальній кількості клієнтів. Окрім виробничих потужностей, фірму «Екран віконні конструкції» вирізняє відмінний сервіс. При замовленні продукції фірми клієнт отримує повний пакет послуг, пов'язаний з вибором та обслуговуванням вікон від кваліфікованої поради щодо найкращого конструктивного рішення до замірів, доставки і монтажу та гарантійного обслуговування продукції. Фірма надає п'ять років гарантії на власні вироби при власному виконанні монтажу. Виготовлення вікна починається з порізки профілю. Фірма «Екран віконні конструкції» використовує профілі П В Х німецьких фірм «Саламандр», «Алюпласт» та турецької «Вінтех». Всі вони характеризуються найкращими показниками якості у своїй ціновій категорії. Порізка профілю відбувається на автоматичній лінії німецької фірми Rapid. Використання даної лінії, яка управляється відповідним програмним забезпеченням, дає декілька суттєвих якісних переваг в порівнянні зі станками ручної порізки, а саме: похибка точності порізки складає одну десяту міліметра. Отвори під водовідлив робляться автоматично паралельно порізці. Збільшення продуктивності процесу завдяки одночасній порізці двох профілів. Це дозволяє отримувати заготовки для ста п'ятдесяти виробів в зміну. Далі при потребі відбувається фрезерування імпосту для його подальшого встановлення у вікно. Після цього в заготовлений профіль вставляється та кріпиться армування, а саме сталевий підсилювач відповідної форми. Стандартна товщина його стінок півтора міліметри, але у вироби великих розмірів та з використанням профілю в декорі вставляється армування з товщиною стінок два міліметри.
Потім відбувається процес зварювання заготовок по кутах з подальшим усуненням зварного напливу. На фірмі «Екран віконні конструкції» даний процес відбувається на автоматизованій лінії зварювання та зачистки кутів німецької фірми «Вегома». Завдяки єдиному програмному забезпеченню якість отриманих результатів у декілька разів вища, ніж на обладнанні, що обслуговується вручну. Основні переваги лінії Вегома. Одночасне зварювання всіх чотирьох кутів вікна в одній площині. Програмний контроль якості зачистки кута. Можливість зачищати криволінійні поверхні різних форм складних профілів завдяки чотирьом осям, що значно збільшує продуктивність, а саме досягнення показника сто двадцять вікон в зміну і більше. Після монтажу гумового ущільнювача на створку зварене вікно попадає на стіл монтажу фурнітури. Фірмою «Екран віконні конструкції» використовується фурнітура німецької фірми ГУ для профілів «Саламандр» та «Алюпласт» та турецької «Ворне» для профілю «Вінтех». Дані системи фурнітури поєднують найкращі функціональні та естетичні якості і добре зарекомендували себе як на європейському, так і українському ринках. Паралельно з цим відбувається процес порізки штапика, яким кріпиться склопакет до вікна, після чого готове вікно потрапляє на стенд перевірки якості.
Площа склопакета складає велику частину загальної площі вікна, і тому від цього високотехнологічного виробу залежить чимало фізичних якостей вікна. Фірма «Екран віконні конструкції» виготовляє склопакети на власному виробництві. Процес виготовлення склопакету починається з порізки скла, яка відбувається на автоматизованому столі. Подача розмірів та контроль за порізкою здійснюється відповідним програмним забезпеченням стола. Він має можливість різати як прямолінійні, так і фігурні контури, арки та круги. Похибка точності складає одну десяту міліметра. Стіл оснащений повітряною подушкою для зручного руху скла по поверхні, а також планками для точного розлому скла та механізмом нахилу для завантаження. Порізане по розмірах скло потрапляє на лінію, де спочатку проводиться його мийка демінералізованою водою з подальшою перевіркою якості чистоти скла. Потім відбувається нанесення на рамку бутилу як первинна герметизація склопакету та з'єднуються поверхні скла на дистанційній рамці з подачею в прес для фіксації. Склопакет вторинно герметизується тіоколом. Два шари герметизації надійно захищають конструкцію від проникнення вологи всередину та надають міцності склу. Окремо на фірмі «Екран віконні конструкції» працює цех з виготовлення нестандартних конструкцій. Тут більшість з вищевказаних процесів проводиться вручну. В цьому цеху виготовляються арочні, складні фасадні та дверні конструкції. Вся виготовлена продукція потрапляє на стенд перевірки якості і лише після цього доставляється клієнтам. Фірма «Екран віконні конструкції» виготовляє вироби з алюмінію, а саме вікна, двері та фасадні конструкції, які часто використовуються в будівництві висотних об'єктів та об'єктів спеціального призначення. Для забезпечення найкращої функціональної та естетичної якості своєї продукції фірма «Екран віконні конструкції» самостійно проводить монтаж виготовлених нею конструкцій. При цьому монтажі використовуються лише найкращі матеріали. Вироби кріпляться до стіни турбошурупами або спеціальними дюбелями та монтажною піною, яка захищає від проникнення повітря в отвори між стіною та вікном.
Дочірнє підприємство «Екран віконні конструкції» – лідер на ринку будівельних конструкцій. Наш семирічний досвід з виробництва вікон, дверей та фасадів дає нам змогу втілити в життя найрізноманітніші архітектурні проекти. Ми досягаємо успіху завдяки ретельному дотриманню всіх технологічних норм, використанню якісних та сертифікованих матеріалів. Як наслідок цього, ми виробляємо продукцію, яка отримала схвальні відгуки від споживачів не тільки в Україні, а також в Німеччині та Франції. Гнучка цінова політика дає нам можливість залучити клієнтів, для яких головне не тільки якість, але й ціна.